Привіт, малята! Сьогодні в нас буде заняття з природи на тему дарунки осені. А допоможе мені в цьому Оля Бараболя. Зустрічайте загадки для найрозумніших.
Привіт, малята! Я Оля Бараболя. І від мене для вас перша загадка. Слухайте уважно. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Ану подумайте, про що це я вам загадала загадку? Звісно ж таки про грушу.
Привіт, мене звати Грушка. І тепер буде загадка від мене. Борщ із нього варить ненька, в нього шкірочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий. Хто? Звісно ж таки, молодці, буряк.
Молодці, малята! Всі мої загадки відгадали, а сьогодні ми вирушимо за дарунками осені, де побачимо багато цікавого і пізнавального. А щоб ніхто не загубився під час подорожі, нагадаю правила: уважно слухати, запам'ятовувати та подавати один одному руку допомоги. Поїхали!
Перша наша зупинка – базар. Подивіться, жіночка ну зовсім таки не знає, де вони беруться, ці наші овочі та фрукти. Давайте допоможемо та розкажемо, що овочі, фрукти та ягоди ну зовсім таки не зростають на базарі, а лише там продаються.
Дивіться, який безлад, зовсім не зрозуміло, що де росте. Малята, а давайте з вами розглянемо малюнки та покажемо, що де росте у лісі, саду чи на городі. Проведемо лінії у своїх роздруківках. Назвемо одним словом плоди, що ростуть у саду та городі. Поїхали!
Вау, тепер все на своїх місцях. Ну, ми себе перевіряти.
Для найрозумніших малят в мене є ще одне завдання.
Дивіться уважно на малюнок. Назвіть одним словом усі зображені плоди. Так, це овочі. А для чого вони потрібні? Що з них можна приготувати? У своїх роздруківках обведи зеленим олівцем овочі, які дозрівають над землею, коричневим, які під землею. Давайте, малята, себе перевіримо та подивимося, чи всі відповіді у нас з вами співпали.
Дякую, малята дошкільнята, ви відповіли і точно вже знаєте, що де росте. Але в нас є малесенька проблемка, тому що ми не знаємо, який інвентар треба з собою брати, щоб піти на город, або в ліс, або до садку, щоб зібрати наш врожай. Допоможіть нам, будь ласка.
Подивіться уважно на екран. У вас є така ж сама роздруківка. І що нам треба зробити? А нам треба обвести предмети, які необхідні для збирання врожаю, та розказати, як їх використовують. Даю вам час, а потім будемо з вами балакати та перевіряти. Мої відповіді були такими. Давайте ж з вами поговоримо, чи так само у вас, чи чимось відрізняється.
Малята, ми так класно відповідали, а зараз настав час нам з вами порозминатися.
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче. Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, манюня. День проходить, день минає, киці хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, манюня.
Молодці, малята, добре порозминалися, а тепер вертаємося до нашого заняття. Підготуйте клей, ганчірку та пензлик. Перед вами, малята, лежить ось така роздруківка. Давайте почнемо з першого. Розкажіть мені, будь ласка, чим відрізняється дерево від куща? Що росте на фруктових деревах, а що на кущах? Малята, наклейте біля дерева й куща відповідні плоди. Ой, подивіться, все стало на свої місця. А давайте перевіримо і себе.
Зібрали практично все, але осталось нерозкритим лише одне питання. Малята, подивіться уважно на малюнки та розкажи, хто що робить, як заготовляють овочі та фрукти на зиму у твоїй родині.
Малята, ось і настав кінець нашого заняття. Я сподіваюся, що вам сподобалося розглядати, які дарунки осінь для нас підготувала. А я кажу вам до нових зустрічей та на все добре! Навчайтеся разом із нами. Па-па!